Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Ще раз вітаємо вас. Мене звати Іван Федорук, і ми говоримо про нагальні теми, про актуальні події з життя нашого суспільства. Сьогодні 20 лютого. Сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Це знаковий день в нашій історії, в новітній історії України. Це той день, процес, який ми знаємо, який увійшов в історію під назвою «Революція Гідності». Обов'язково ми згадуємо тих людей, які вийшли на Майдан, які вийшли на Інститутську, на інші локації в столиці України. І так само виходили на центральні площі обласних центрів, інших міст і містечок для того, аби висловити свою позицію і висловити свій протест проти тоталітарного режиму, який насувався того часу на Україну, і проти якого виступили усі українці, усі люди доброї волі. Ми знаємо тих людей, які, на жаль, загинули в ті дні на Майдані, які загинули в Києві, і їх було трохи більше 100, тому їх назвали Небесна Сотня. Серед них є троє вінничан, троє жителів Вінницької області. Це Максим Шимко, це Леонід Полянський, Роман Брезденюк, Валерій, перепрошую, Брезденюк, які двоє зі Жмеринського району, Максим з Вінниці, які з перших днів були на Майдані, які висловили, відстоювали свою позицію, позицію свідому, світлу і позицію свободи. На превеликий жаль, це коштувало їм життя. Сьогодні ми згадуємо їх, сьогодні ми з болем у серці згадуємо їх вчинки, їхню сутність і їх ставлення до життя. Запросив до студії маму Героя України, який загинув на Майдані, Максима Шимка, Зою Семенівну Кузьменко. Доброго дня, Зоя Семенівна.
Доброго дня.
Я розумію, що цей день для вас – це день болю, це день спогадів і це непростий день в вашому житті. Ми з вами неодноразово зустрічалися, згадували Максима. Я не буду ставити банальних запитань, що для вас означає цей день. Ми всі прекрасно розуміємо, що ви як мама, ви кожен день згадуєте Максима і кожен день переживаєте його, згадуєте дитинство, згадуєте його захоплення. Ми просто поговоримо про те, про два аспекти. Перший аспект – це якою був людиною Максим. І другий аспект, що сьогодні, бо я знаю, ви активна людина, ви член Ради Всеукраїнського громадського об'єднання Родини Небесної Сотні, яка вже який рік поспіль добивається справедливості і визнання, скажімо, справедливого визнання покарання тих людей, дії яких призвели саме до подій на Майдані. Ми з вами неодноразово були в столиці з цього приводу, і в Генеральній прокуратурі, і в інших органах правопорядку, органах силових. На жаль, ці справи певним чином гальмуються.
Але разом з тим, ми знаємо, що є постанова, якщо я не помиляюсь, 2739, вона така є постанова, що події на Майдані визначені на державному рівні, і вони потребують якомога, скажімо так, справедливого винесення вироків тим винним особам державного рівня, ну, починаючи з тодішнього президента Януковича, відповідно, який вже заочно засуджений, і до тих, хто безпосередньо здійснював ці страшні злочини проти людства. На якому етапі сьогодні ця справа?
Ну, ми всі добре знаємо, це істина, що непокаране зло, воно повертається і породжує нове.
І породжує нове зло.
Тому ми домагаємося справедливого вироку, і щоб ті люди, які були причетні до гибелі в мирній країні, в середмісті столиці, до вбивства людей. Простих людей, які хотіли сказати, що вони думають, як вони думають життя, яке має бути України, і за це їх просто вбили. Це важко усвідомити і важко з цим жити. Що для нас 20 люте – це день скорботи. Це день скорботи для Небесної Сотні і багатьох тих людей, які були на Майдані. На майданах всієї України, і воно їх болить. Тепер до цього всього ще додавалась кровава історія нашої держави, де гинуть наші найкращі хлопці, де мовчати про те не можна. Ми маємо, як ми не маємо змогу, такі, як я вже в такому віці, воювати, то ми маємо змогу доносити це до всьому світу.
Упередити світ.
Упередити світ, що це не просто, що це зажерлива держава, яка ніколи, ніколи не зупиниться, поки її крепко не дадуть в обличчя, в писок Україні, кажуть, понимаєте? Якщо дадуть їй в писок, тоді вони задумаються, інакше нічого не вийде.
Ви знаєте, я зараз, слухаючи вас, Зоя Семенівна, пригадав одну з розмову з вами з приводу Максима, і ви мені сказали, що він мав таке передчуття, інтуїтивне передчуття, коли він вам дзвонив з Майдану, що Росія обов'язково нападе на Україну.
Так.
На чому це ґрунтувалося, да?
Він не так казав, він сказав в такому плані, говорив, що мене на щиті принесуть, я не буду старим вмирати, Ми його спитали, як то воно, ти про що?
Угу.
Ну, якби про що? Мирна країна, да.
Що ти маєш на увазі, да?
А він каже, на нас сусід нападе. Він казав отак, сусід нападе. Чесно кажучи, я не думала, що то буде Росія. Ну, от не думала, тому що,
Ну, тоді ми були братськими, дружніми народами, да, і...
да, ми були, якби є таке слово буцім, знаєте, ми думали, але ми буцім думали, що ми братські народи.
Угу. Буцім, да.
Нас так виховували. Ми з шестого покоління, от я з того покоління Радянського Союзу, що думали ми, що ми братні народи. Хоча це було видно давно-давно-давно, спокон віків, що ми не братні. У нас у нас коріння є, а в них нема. Бо Московія, вона зліплена, да, вона зліплена штучно, і Московія, вони, принижуючи другі народи, вони шукають своє коріння, але вони як перекоти поле.
Штучно зліплено, якщо можна так сказати.
Їх куди вітер засуне, туди вони лізуть і воюють. Ми добре знаємо, що таке Грузія. Ну, і скрізь. Ну, да,
Ну, всі колишні республіки Радянського Союзу, колишнього Радянського Союзу, мені здається, відчули на собі братську любов.
да. На собі отой тягар братської любові, тягар братської любові.
Да.
Ото ми відчули так. Я пам'ятаю, я ще малою була, десь в шостому класі. І в нас тоді було День Конституції, і ми повинні кожен якийсь клас представляв яку-небудь республіку.
Угу.
Нам попала Україна. І мене вибрали так, як, ну, бо я була добра така, ну, чисто українська <laughs> мала така дитина з косою, ну, от вибрали мене. І треба було підготувати який-небудь, ну, що-небудь, так, вірш, там, танців, то що. І я, риючи в своїх таких, ну, книжках, бо ми, да, книжках тоді, да, книжках, і була така книжка велика, я не знаю, але там були автори на українській мові з усіх республік.
Записничках, да. Книжка.
І от, де Україна, було написано: Сосюра, любіть Україну.
Я щось саме про цей вірш і подумав. Любіть Україну.
І я вийшла, і сказала: любіть Україну. Я розказала то «Любіть Україну» вірш, бо його не було в програмі, його ніде не було. І як пам'ятаю, як визвали мою вчительку, Варвара Луківна, у нас така вчителька була, як її питали, де вона його знайшла. З чим ви випустили дитину, його ж не можна ніде було говорити. А я собі тако думаю, ну що ж тут такого? Я люблю свою країну.
Тим більше вам випала така тема.
Да, мені така честь випала Україну представляти.
Ви розумієте, от саме на цьому етапі ви згадали такий знаковий випадок у вашому житті, і саме от на етапі виховування дітей оця ідеологічна машина, потворна машина, вона просто душила будь-які намагання людині, етнічній людині, яка живе в своїй країні, навіть думати про те, що є моя мала батьківщина, є якісь, скажімо, коріння якесь, да, своє родинне, цінності свої культурні, емоційні якісь.
Так. І цінності свої, да.
Ви знаєте, і я думаю, що саме за це ми сьогодні боремось, тому що з цього коріння починається і дух українства, починається любов до своєї батьківщини і до життя, врешті-решт, тому що без цього не буде життя.
Правильно, вони крадуть нашу історію і хочуть її переписати на свій лад. Але хай воно в історії не написано все, що ми би хотіли, але воно передається від бабці до внуків, до сина, ну, передається з покоління в покоління. І ота любов, вона не згасає. І це дуже важливо, що вона не згасає, як би не хотіли. Ми мали свої традиції, ми ходили з колядою, ми ходили з козою малими, коли приїжджали до села. Ми, значить, пекли паски, ми знали оті колядки, оті все. Моя бабця була безграмотна, а вона 8 букв всього знала. Але разом з тим вона отих пісень, у неї було стільки, передала.
Передала, запам'ятала і передавала.
Ви знаєте, моєму десь Павлові було років 5-6, а він до 300 пісень українських знав, які передала йому бабуся, які співала йому бабуся, розумієте? Бо вона тако садила їх, Максима із Павла, і обом співала пісні. І вони слухали.
Павло – це молодший брат Максима, да, ми маємо сказати нашим глядачам, який, до речі, прийшов зараз разом з мамою, чекає біля студії.
Молодший брат, ви спитали, який був Максим? Да. Я вам хочу сказати, ви хотіли спитати, який був Максим?
Так.
Він був занадто доброю людиною. Настільки доброю, що казали, що він якийсь не такий, як всі. Бо
Він, я знаю, був абсолютно безкорисною людиною, щирої душі.
він безкорисний, він щирої душі, він ніколи нікому не жалів нічого. У нього були гроші там, у нього був такий друг, і вони їхали, в той не було ні копійки добиратися додому. Той віддав свої гроші, у нього було 5 гривень, він віддав, і йде пішки. А той питає: Макса, ти чого йдеш? А він каже, бо в мене немає на транспорт. Тоді коштував 2,50, коштував квиток. А він каже, давай тоді доїдемо половину дороги, ти будемо далі половину йти.
Ну, логічно.
Логічно, знаєте. А так йому, да, по-дружньому, а так їхати, йти з Вишеньки до Масложира, там яких 12 кілометрів, а це вже була ніч, я би чесно не знаю, що б я подумала.
<laughs> По-дружньому, да.
Ну, от він такий був, він бачив, кому якось тяжко, він старався там допомогти. Можливо, там його і ніхто і не просив, але для нього було важливо, щоб людині щось зробити добре. Отакий він був дуже добрий.
Я знаю, що він дуже любив історію, це відомий факт. Організація «Білий вовк» – це така організація навколо ідеї реконструкції історичних боїв, середньовіччя, лицарства.
Так.
Він дуже любив це і він займався. Він же, наскільки я знаю, був колекціонером, колекціонував зброю.
Так.
Як ви думаєте, Зоя Семенівна, наскільки ось це захоплення вплинуло на його виховання саме от в такому дусі відстоювання своїх інтересів крізь призму боротьби з зброєю в руках? І чи не скажімо так, чи не було це часткою його спонукання опинитись на Майдані?
Дивіться, ну, він нас підтягнув всю родину на ті турніри лицарські, на ту, ми шили разом всі костюми, одежу всю. Він кольчуги клепав, і я пробувала також з ним. Ну, ми якось, знаєте, ми всі захопились, втяглися.
Втяглися, да, захопилися, да.
Він казав, потрібно жити цікаво. Цікаво мусить жити. Не тільки то, що пішов на роботу, прийшов з роботи, то не життя, то просто, ну, отак собі, буття.
Буття, скажімо так, поточне, да, поточне буття.
А жити треба цікаво. Це дуже важливо підтягнуло його то, що то на Майдан, бо тому що багато хлопців з реконструкторів, вони зразу, зразу пішли на Майдан. Він мені, я йому казала, куди ти, Максик, ну чого ж ти туди їдеш? Подивись, ти вже був на податковому, на всіх майданах був.
Я ж знаю, що він ще був на Помаранчевій революції, да.
Так, він був на Помаранчевій, вони тут в Вінниці ходили. Ну, а ті всі кажуть, хто що заробив, вони кажуть, що заробляли. Мене заробили обоє, на вуха ті заробили. Я мала що їх лікувати після того, бо вони попростужували ще на Помаранчеву.
Ну, вони вже тоді були членами УНА-УНСО, якщо я не помиляюсь.
Максим був УНСО.
Максим був, да.
І я пам'ятаю такий плакат в 33-му каналі, Максим стоїть, і там був по здоров'ю, завоз у нас тут здоров'я у Вінниці Маринюк, от прізвище запомнила, не знаю тої людини, але щось він стояв з тим плакатом, з тим Миронюком, що якось щось там було не так.
Угу.
Я не вникала те. Ну, може, через те, що мені ця економічна робота, вона мене як рутина затягувала, я там, ну, не мала такої можливості.
А ви не хвилювалися за його бунтарський характер, за його бунтарський дух?
А я сама маю бунтарський характер, я не можу промовчати, якщо щось не так.
Несправедливо щось коїться.
І я мені, да. І такий же в мене чоловік такий сам, він неначе такий тихенький був, але він скаже, і, як кажуть, то, знаєте, не в брову, а в око зразу попадає, так відріже.
Як відріже.
І от воно, напевно, дідусь у мене такий був. І один, і другий.
І це передалося якось, і от воно вилилося саме в цей характер.
Воно передалося, да, воно генетично йде, от, що це, отак ми. Я боялася, чесно боялася. У мене таке було відчуття, що я втрачу, і мені було дуже страшно від того, і я якби назирцем дивилася, куди він пішов, що він пішов, куди він. Я все, завжди, от мене назирце. За Павла більш спокійна була, бо Павло, як ішов, він якийсь такий Він, ну, мужніший, може, був. Максимко дуже хворів, у нього панкреатит був, і ото, знаєте, як хвора дитина, то за нею більше нагляду треба, бо
Він загинув саме 20 лютого.
20-го 9 годин, 7 хвилин і 15 секунд.
Це вже саме початок, на самому початку.
Отам сам початок. Знаєте, чесно кажучи, вони йшли відновлювати барикади. Вони не йшли воювати, там вони просто барикаду свою відновити. Вони несли там, бо ми по фотографії дивилися, вони там баки ті сміттєві, от, ну, всяке, що було там, сміття, яке було, вони згортали, несли до барикади, вони відновлювали оту барикаду. Тому що ми знаємо добре, що з 18 на 19 була сама страшна ніч. І ще я вам хочу сказати, один із побратимів, як ми потім приїхали на Майдан 4-ї сотні, він був священник, а потім розстрига став. Ну такий він собі був, цікава людина.
Угу.
І він тоді нам розказував, коли це почало все горіти, там горіло стільки, ну ми дивилися пряму трансляцію, нічого не пропускали. А він каже, я так піднімаю голову догори і дивлюся над Майданом райдуга. Райдуга і по колу. Не тако, що просто тако, а знаєте, по колу. Він каже, я підняв голову та й кажу, хлопці, ми переможемо. А вони кажуть, дядь Вася, яка там перемога? Подивіться, що робиться. Їх, каже, до 7 тисяч, а в нас лишилося, ну, чоловік 200 від всього. А він каже, я вам сказав, що переможемо. Тому що Бог з нами. І подивився на небо. І каже, я побачив ту райдугу і зразу знав, що ми переможемо.
Зоя Семенівна, а ви сьогодні є активістом Ради громадської організації Родини Небесної Сотні.
Так.
Повторюся, що основне завдання – це домогтися справедливості, домогтися справедливих вироків по відношенню до тих, хто вчиняв безчинство і злочини на Майдані, хто розстрілював людей. Справа тягнеться й досі, були певні хвилі, скажімо, успіху, якщо можна так висловитись. А зараз на якому етапі? Що сьогодні відбувається? Чи спілкуєтеся ви зі своїми побратимами по цій організації?
Так.
Хто, де взагалі сьогодні ця справа? Чи займається нею Генеральна прокуратура, як колись?
Так, Генеральна прокуратура цією справою займається, але справа по 20 числу, вона прийшла до такого завершального етапу по допитах, по тому всьому. Це вже все, значить, зроблено, і все це передали на суд присяжних для того, щоб вони вже приступили до того, що має бути вирок.
До судового розгляду, так.
Да. І це має бути вже десь 10 місяців вони визначили, що має десь в жовтні має бути вже вирок отой, по цих п'яти беркутівцях.
Да. Угу.
Багато є справ таких, що затягують. Це, ще хочу сказати, дуже важливо, то що ми піднімали, значить, ну, громадське суспільство для того, щоб допомогли нам отой закон про заочне
Угу.
Засудження, так.
Засудження підняв. І таке є той закон, його прийняли, ми дуже до того раді, і по цьому закону ми можемо засудити отих, які повтікали. Також зараз дуже важливо, бо 10 років йде на те, щоб подавати ці справи, які там не подані документи. Я мало в тому розбираюся, бо я економіст, а не юрист, понімаєте? Но справа в тому, що 10 років пройде, і ці справи можуть канути в ліптом.
Термін давності, так званий, так.
Термін давності. Хоча, якщо взяти по міжнародних канонах, то якщо страшні злочини, терміну давності не повинно бути.
Ну, не дарма я і розпочав з цієї резолюції 2739, це постанова, да, про те, що вона визначає винятковість цієї події, да, і винятковість, да, розслідування.
Так, так, події. І ми хочемо зараз, нас дуже важливо, щоб цей закон прийняли. Ми хочемо, щоб люди щоб народ нам допоміг. В тому плані, щоб громадські організації, щоб на Верховну Раду листи подавали. По-моєму, він там прийнятий в першому читанні, але ще не зовсім, понімаєте, там є ще, да, ще на процес, да.
Ну, напевно, ще на доопрацювання, ще певні, да, поправки внесені, да.
Так, так. Ну, зрушила з місця, і це великий плюс, тому що, ну, якби по свої 20 лютого у нас вже є якесь певне якісь, да, зрушення, а там ні.
Але принаймні справа вже зрушила з місця. Це великий плюс. Так. Певні зрушення, да.
І ще хочу сказати, важливо, знаєте, що вони роблять? Вони затягують їхні адвокати, вони затягують оцей процес. То не явився адвокат, то підсудний.
Ну, це, знаєте, відомі інструменти, да, для того, щоб затягнути справу.
І час, час і час, да. І час, а то я буцім захворів, а то йому дали йому, що він вдома може бути, ну, вдома може бути на період того суду, а він взяв та й втік. Ну, от таке. Ну, от так як Садовника. Він вже втік, він просто втік, його відпустили, він втік.
Ну, так.
І знаєте, що мені дуже боляче від того плану, що у нас немає такого законодавства. Якщо ви незаконно відпускаєте і він тікає, то суддя повинен нести відповідальність за це. От мені щось здається, що це так повинно бути. Ну, якби, згідно закону честі.
Ви пройнялися це через свій біль, через своє життя, через свою душу, через своє горе.
Так.
Тому ви, як ніхто, це розумієте. На превеликий жаль, законодавство у нас... Ну, я не спец і не фахівець в цьому сенсі, але наскільки от ви зараз розповідаєте, наскільки я був дотичним зі своєї життєвої практики, то дійсно є якісь надзвичайно абсурдні речі, які дивують, але разом з тим треба шукати справедливість.
Так.
Знаєте, як кажуть, справедливості, ну це жартома, хоч і немає, за неї варто боротися.
Так.
І тому варто боротися, і вам велика шана і уклін за те, що ви бережете пам'ять про Максима, за те, що ви всі разом, родини Небесної Сотні, боретесь, аби справедливість торжествувала і дійсно щоб людство рано чи пізно побачило справедливі вироки, обов'язково справедливі вироки, відповідно до чинного законодавства, щоб всі злочинці, які вбивали безневинних людей, були насправді покарані.
Покарання.
На завершення, Зоя Семенівна, я хочу розпитати вас, багато заходів відбувається сьогодні. У Вінниці так само відбулися покладання, вшанування Героїв Небесної Сотні. У нас прекрасне місце є на Майдані Небесної Сотні, Дерево Свободи, пам'ятне місце. Я знаю, що багато фестивалів Труханівський Січ, да, і фестиваль Байраківська Січ, багато-багато-багато.
Труханівська Січ.
На превеликий жаль, через військові дії вони певним чином призупинені.
Так.
Але разом з ті роки ми з вами разом працювали в цьому напрямі і вшановували, їздили по селах, по різних територіальних громадах, вшановували пам'ять бійців. В чому цінність в цій пам'яті? Як донести сьогодні до молодого покоління, що ці життя, вони відійшли у вічність не дарма?
Не дарма. Дивіться, я хочу вам сказати таку просту річ. У нас багато дітей, яких не потрібно заставляти вчити гімн. Вони буває, що вони вже маленькі, вони вже його знають. Ви знаєте? Я пам'ятаю, як нас заставляли вчити той гімн Радянського Союзу. Пробачте, ми вчили, вчили, ми його так і не вивчили. Оце одне із тих. А якщо ти знаєш отой славень, отой гімн своєї країни, то це посіюче зерно, що ти її любиш. Бо ти про неї співаєш, ти про неї знаєш, значить, от ти її любиш. І вона повинна бути, оце зерно любові закладено в кожній дитині. Чи то в дитячому садочку, чи то в школі, чи то просто. І це ж настільки повинно бути зацікавити ту дитину, що вона хотіла щось зробити своїми руками.
Щоб не змушували її
Да, що вона хотіла зробити своїми руками. От ті діти співають і збирають гроші на Збройні Сили України. Ті виготовляють ангелики і на Збройні Сили України збирають гроші. Для мене це дуже важливо. І я стараюся з дітьми, ось такими дітьми спілкуватися, доносити їм правду про нашу Україну, про те, хто ми є. Хто ми є в світі, що ми є. Ми є нація, яка свободолюбива, це по-перше, яка любить свою країну, це по-друге, свою країну, це по-друге. І то, що ми, правда, козацького роду. Ми інакше не можемо жити, тому що якщо ти не будеш знати, хто ти є, то ти не будеш ніхто. І ще мені дуже сподобалася така річ, якою мовою ти з дитиною спілкуєшся, таку країну вона буде любити. І це дуже важливо, щоб батьки розуміли, що з дітьми треба розмовляти українською.
розмовляти рідною мовою.
І зараз багато є, от буває таке, просто спілкуєшся, або просто в магазині дивишся, дитина розмовляє українською, мама до неї по-російськи говорить. І ця дитина може от справляти. Я пам'ятаю, як я колись сказала там, дай мені карандаш. А Максим їй дивився і казав, мам, то олівець. Розумієте, оце
Ну, це дрібнички, але з дрібничок складається щось велике, так.
щось велике, да. І це важливо, це важливо. І що обов'язково Для мене, як такою, як то кажуть, наріжним каменем проходить отака лінія, що ніхто не повинен бути забутий. Ніхто.
Я вам щиро дякую, Зоя Семенівна. Прийміть співчуття і прийміть слова подяки і пошани за сина.
Дякую.
Вічна слава героям. Ніколи не забудемо. Вам довго, довго, довголіття, великого здоров'я. Треба шанувати, треба пам'ятати і треба вчити молодь для того, аби вони знали, відчували, що таке батьківщина і чому за неї варто боротися.
Дякую вам.
Тримаємося. Тримаємося усі.
Тримаємося.
Сьогодні день. Вшануйте, будь ласка, Героїв Небесної Сотні. Пригадайте ті дні. Вони були надзвичайно важкі. І знаєте, хтось каже крамолу, що якщо б не було Революції Гідності, то не було б сьогоднішньої війни. Не думайте, не було б такого, повірте. Ворог приходить зненацька, і ворог завжди потайки за нашою спиною, прикидаючись другом. От ми опинилися в такій ситуації. Просто ми вчергове, наші люди і ті побратими, яких ми сьогодні згадуємо, вони були сміливіші, і вони висловили цю позицію відкрито, за що поплатилися життям. Ми не пробачимо, і ми віримо в наші Збройні Сили України, ми віримо в те, що Україна обов'язково переможе. Шануємося, тримаємося і слава Україні!
Героям слава!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.